Всім привіт! Мене звуть Антонюк Валентина, і у нас з вами таро погадашки, в яких енергіях пройде місяць вересень для скорпіонів. Привіт, мої любі скорпіони! Ну що, розпочинаємо. У нас з вами буде сьогодні 4 колоди таро і п'ята буде колода підказки від ангелів. Будемо витягати карти, дивитися, що там відбувається. Тут карти просто розлітаються. Випав король кубків. Так. У вас випали карти, і у нас випав король кубків, і у нас випала п'ятерочка пентаклів. Тобто є якісь хвилювання, є якісь надумані ілюзії, є щось придумане, те, що у вас не вийде, ви чомусь впевнені, що ви не отримаєте саме той результат, на який б ви заслуговували, але це неправда. Думаєте, не витрачайте енергію, тому що король кубків, знаєте, це така сижу і плачу, така емоційна, витрачаю енергію на якісь нездійснені мрії. Друзі, подивіться, тут відкриті двері, ключ є, двері відкрили, пішли далі. Просто знайдіть ключ до своїх нових можливостей і реалізації. Знайдіть собі оці всі підтвердження в тому, що ви можете досягнути всього того, чого ви хочете. А ви дійсно це можете зробити. Так, ну що, наступна карта у нас з цієї колоди. Диявол! Вау! Обожнюю цю карту, тому що карта говорить про те, що будуть якісь спокуси, будуть якісь пропозиції, неймовірно цікаві, кайфові, спокусливі пропозиції, перевірочні, можливо, ситуації, для того, щоб подивитися, наскільки ви готові до якихось перемін. Можливо, вам може час взяти от тієї трошечки енергії диявола для того, щоб прийняти свою тіньову сторону, для того, щоб проявити себе справжнім, для того, щоб не боятися заявити про себе, тому що диявол – це також карта тіньової сторони. Також, знаєте, я вийшла з хорошої тої такої чарівної, спокійної дівчинки, з рятівника, і я кажу, що я хочу, я заявляю про себе, я заявляю всесвіт свої думки, свої мрії, свої бажання. Я не боюся бути справжньою, я не боюся себе показати. Так, ну що, ще будемо витягати наступні карти. І тут у нас двоєчка мечів. Карта говорить про те, що а я взагалі, а в мене все вийде, а я дійсно досягну того, чого я хочу, а я дійсно цінність, а в мене нічого, я не знаю куди, а в мене нічого, у мене я ось і так. І сижу і плачу, ось сижу в тій жертві, мучуся, тому що я не бачу якихось шляхів, доріг, що мені вирішити, де мені взяти гроші. Друзі, самі собі придумуєте неможливе, все в менталі. Переключаємо ментал, йдемо в страхи, йдемо в того диявола, дозволяємо собі оту тіньову сторону, захищати себе, проявляти себе.
Знайти в собі баланс, зрозуміти, чого я хочу, збалансувати всі сфери свого життя, тому що дуже важливо збалансування сфер свого життя, дуже важливо відчувати себе в потоці, дуже важливо відчувати себе реалізованим в всіх напрямках. Але для того, щоб реалізовувати себе в всіх напрямках, треба довіряти собі, своїй підсвідомості, відключати трішечки мозок, тримати в балансі тіло, і це буде важливим для вас. Так, ну що, переходимо, зараз візьмемо ще одну карту і будемо переходити до наступної колоди. І у нас п'ятерочка кубків. А якщо в мене не вийде? А якщо я не піду туди, куди мені потрібно? А якщо в мене не буде того результату, про який я мрію? А якщо, а якщо, а якщо, а якщо, а якщо? А якщо ти підеш, пробуєш, і в тебе все вийде? А чому ти думаєш, що в тебе нічого не вийде? Досить придумувати собі, що в мене немає на це енергії, в мене немає на це фінансів, в мене немає на це часу. Друзі скорпіони, мої любі скорпіончики, є у вас на все час, є у вас на все енергія, просто більше віри в себе. Ви мотиватор, ви цілеспрямований лідер, ви досягатор, просто більше віри в себе, досить отого скептицизму, що у вас нічого не вийде, що в мене там, не знаю, мені боляче, в мене розбите серце, я нічого не хочу, нічого не бачу, нічого не чую і взагалі мене немає. Ні, я є, я тут і зараз, і я йду в здійснення своїх мрій. Що у нас далі? Дивимося наступний. Королева кубків. Більше творчості, більше творчих злетів, більше якихось творчих результатів, більше творчих прагнень, більше цілеспрямованості в досяганні того, про що ти дійсно мрієш, мій любий скорпіончику, тому що також для чоловіків можливо знайомство з жінкою, з королевою кубків, яка буде така повітряна, легка, творча, якийсь художник, музикант, така зажигалочка, можна так сказати. А можливо, тобі треба бути вже тією творчою особистістю, піти в ті творчі професії, про які ти давно мріяла, в яких ти хотіла реалізовуватися. Перестань собі придумувати, що в тебе нічого не вийде, прив'язувати себе до якихось ситуацій. Не просто так ця карта на дні колоди. Тому що ти не віриш в те, що ти можеш реалізувати себе і свої напрямки. Це неправда. Це взагалі неправда. Дивися, яка крута карта випадає, імператриця. Зайенька моя, кіся моя, <laughs> ти моя прекрасна дівчинка, навіть якщо ти хлопчик. Енергія імператриці – це, ну, це якби говориться, це карта для чоловіків і для жінок, це Це вміння створювати великі масштабні проекти. Це вміння знаходити інших людей, делегувати свою роботу, розвиватися, йти в максимальне проявлення, в максимальне розширення. І імператриця, вона знає, чого вона хоче, і вона знає, як цього досягнути, розумієш? І ти цього знаєш, але давай не думай, що в тебе нічого не вийде, тому що випадає ще один старший аркан, карта повішений. Тобто я не знаю, куди мені йти, що мені робити, я боюся. Ні, подивися на цю ситуацію під іншим кутом, по іншим своїм якимось канонам і правилам. А чому? А чому ні? А чому ти думаєш, що в тебе нічого не вийде? А чому ти не довіряєш тому, що в тебе може вийти все набагато краще, ніж ти думаєш, що ти можеш себе реалізувати, а ти можеш, але просто знайди в собі баланс, знайди баланс в оточенні навколо тебе. Навчись спілкуватися з собою, навчись розуміти себе, навчись підтримувати себе, і ти в дійсності досягнеш всього того, про що ти мрієш. А ти можеш багато. Розумієш, про що я? Так, і що, переходимо до наступної колоди. Що скаже ця колода? Тут знову випадає карта, значить, отже, треба на неї звернути увагу. Знову підвішений стан, знову у нас підвішений тут. Любі скорпіончики, не впадайте в жертву. Не впадайте в жертву в те, що у вас щось не вийде. У вас все вийде, ви все знаєте, ви все вмієте, у вас на все є можливості, здібності і реалізація. Просто дозвольте собі уже подивитися на ситуацію по-іншому. Можливо, треба підійти з іншої сторони для того, щоб уже реалізувати те, про що ви мрієте. Дійсно. Так, ще одна карта, і тут імператор. Це ж імператор. Давайте вже створювати ці імператорські замашки, йти вперед, будувати все поступово, планувати все, інформацію крок за кроком, шукати, знаходити, виходити на інший рівень і просто змінювати своє життя. Ви в праві, ви в можливостях зробити все те, що ви хочете. І ви можете з легкістю досягнути всього того. І у нас тут король жезлів. І у вас вистачить на це енергії, у вас вистачить на це сили і енергії для того, щоб досягнути. І знань вистачить, і можливостей, і, можливо, знайдеться людина, яка, тому що так може бути чоловік, знайтися поруч, який може вам підказати правильні слова, куди йти, що робити, куди рухатися, в яку сторону рухатися, як це все реалізовувати. Поруч з вами завжди є ті люди, які готові вам дати підказки. Просто час уже хватати, хапати ці всі можливості, йти в ці всі ваші реалізації. Так, наступна карта.
Окей, бо я просто тут її перевертаю. І у нас королева кубків. Дивіться, яка шикарна карта. Просто дозволь іти в творчості, в творчому пориві, в любові, в легкості, в реалізаціях, в таких прекрасних, неймовірних, чарівних енергіях. Будь трішки вітряною, будь трішки легкою, будь трішки захоплюючою, довірся трішечки тому всьому, що тебе оточує, тому що чому ти думаєш, що ти не варта? Ти варта, ти в класних енергіях, боже, дівчатка і хлопчики, карти просто неймовірні, інформація просто неймовірно класна. Переходимо до наступної колоди. Що ж там буде у нас у скорпіончиків? Дивимося далі. І що тут у нас випадає, яка карта? Туз пентаклів. Дивіться, яка шикарна карта. Про пропозиції, фінансові пропозиції, нові виходи на нові рівні, якісь нові знайомства, нові, знаєте, якийсь новий шлях, можливо, розвиток бізнесу, реалізації. Будь-що, що може бути для вас новим, воно якраз вам дається. Винагорода, джекпот, <laughs> ну, це просто шикарна карта, карта дару, дарують гроші, розумієте, дарують нові можливості, хапаємо ці можливості, отак з відкритою рукою йдемо і не боїмося, а беремо. А я же ж не потягну, а я ж боюся, що те, що мені зараз пропонують, я не потягну, в мене не вийде. А знаєте ще? А ще боюся, тому що я звикла не те, що не потягну, а я візьму всю відповідальність на себе і буду тягнути на собі стільки, скільки, аж поки не зірвуся. Так, давайте зупиняємо це все, давайте зупиняємо невіру в себе, давайте відказуємося від цієї невіри в себе, тому що, по-перше, делегуємо роботу, не беремо на себе більше, ніж ми можемо потягнути, тому що не забувайте, що це ваша спинка, це ваша відповідальність, час її з себе знімати. Ми можемо нести відповідальність тільки за себе. Все. Розумієте, про що я? Так, наступна карта. Знову карта сімерочка кубків. Надумуєте собі якісь фантазії, замки, перешкоди. Нема. Немає, не надумайте, не придумайте. Немає цих перешкод, які ви собі придумуєте. Якщо думаєте, придумуєте, ви собі це притягуєте. Не притягуйте те, чого немає. Не притягуйте. І шикарна карта десятка. Десятка пентаклів. Це десятка, знаєте, це карта винагороди фінансової, нових можливостей, нових реалізацій, виходу в світ. Ви не одні, це карта сім'ї, це карта досягання чогось, це карта роботи в парі, це карта спілкування, карта весілля, одруження, можливо, в скорому часі або вам запропонують пропозицію, зроблять, або ви будете на весіллі, або буде якесь розширення сімейне, розумієте? Ось, Ви все робите чудово. Карти просто неймовірні. Так, і наступна колода у нас тут підказки від ангелів. Витягаємо для вас першу карту. І тут у нас король чаш, королева чаш. Так, ніжність, відкритість. Ваші відносини будуть розвиватися на новому рівні. Довіряйте своїй інтуїції, турбуйтеся про себе і про свою інтуїцію. Відгукування і переживання якісь, які, знаєте, це такі переживання, які допомагають іншим, підтримка для інших. Довіртесь собі, довіртеся своїй інтуїції, довіртеся тому, що навколо вас. Підіть трішечки в творчість, підіть в творчу реалізацію. Дозвольте собі бути легкою, такою порхаючою, знаєте, як вітерець, як метелик. Будьте такою прекрасною дівчинкою, в енергії дівчинки. І ще одна у нас карта. Це у нас трійка мечів. Карта говорить про те, що вас будуть навіювати якісь думки, негативні думки, що ви щось не зробите, що у вас щось не справиться. Але якщо вам потрібна допомога не тільки від самого себе, але й від інших, займіться зціленням, знайдіть ту людину, яка вам може допомогти. Не обесцінюйте себе, не обесцінюйте свої можливості, тому що ваші думки впливають на вас. Чим більше позитивних думок, тим краще вам. Мої любі скорпіони, я дякую вам за увагу, я дякую вам за те, що ви додивилися відео до кінця і поставили мені вподобайку, а можливо і підписалися на канал. І до нових зустрічей. Па-па!